Чи було таке, що ви самі боялись йти до стоматолога? Чи бувало, що пацієнт засинав під час лікування?
Постійно.
Відмовляли пацієнта від непотрібної йому процедури?
Угу.
Чи було бажання піти у відпустку прямо посеред робочого дня? Чи бувало таке, що пацієнт співав або наспівував щось під час лікування?
Не стільки співав, розмовляли, говорили під час операції.
Чи доводилось вам лікувати зуби тваринкам або іграшкам за проханням дитини? Чи доводилось вам зупиняти лікування через те, що пацієнт багато сміявся?
Так.
Прийшов пацієнт з Гуглом і намагався вас переконати, як правильно лікувати ясна.
Угу.
Випадково переплутали інструменти під час лікування.
Інструменти під час лікування? Мабуть, що ні.
Чи були пацієнти, які приходили просто, щоб з вами поспілкуватися?
Кожен день. Приходьте.
Ви проводили коли-небудь консультацію поза стоматологічного кабінету, наприклад, в ресторані чи просто на вулиці?
Досить часто. В потязі, останнім часом в літаку.